Вітаю вас в курсі, в якому ми навчимося працювати з програмою Blender і на її основі навчимося створювати 3D-об'єкти різної форми та рівня складності. За курс ми з нуля вивчимо всі базові концепції програми, створимо кілька об'єктів та реалізуємо експорт готових предметів. Але перш ніж розпочати вивчення програми, давайте трохи дізнаємося, що взагалі це за така програма, на що вона здатна, де використовується і як взагалі можна з нею працювати. Ну що ж, поїхали! Програма Blender є досить старою програмою, адже її перша поява датується 1994 роком. Відтоді програма постійно вдосконалювалася та поліпшувалася. На сьогоднішній день на базі цієї програми ви можете створювати будь-які 3D-об'єкти чи навіть повноцінні ігрові сцени з набором об'єктів, анімацій, матеріалів, освітлення та інших нюансів. Сама програма входить до числа кількох найкращих програм для моделювання об'єктів. За допомогою численних функцій програми можна створювати об'єкти різного рівня складності та форми, розфарбовуючи їх у кольори та додаючи до них додаткові анімації. Приємно ще те, що програма поширюється повністю безкоштовно. Це означає, що будь-хто охочий може почати працювати з програмою і після створення своїх об'єктів може поширювати їх будь-яким способом, у тому числі продавати. При цьому вам не потрібно буде платити за використання програми ні на одному з етапів розробки. Blender використовується в основному для створення різноманітних об'єктів, але також ви можете застосовувати спектр інших можливостей програми. Зокрема, ви можете створювати анімації і тим самим реалізовувати повноцінні мультфільми чи ігрові сцени, не виходячи з програми. Багато компаній використовують програму саме для створення анімаційних фільмів. Програма не тільки дозволить вам створити об'єкт будь-якої форми, а й допоможе його стилізувати, вказати залежності, прописати анімації та налаштувати всі тонкощі сцени. Сама програма розроблена і використовується для створення тривимірної комп'ютерної графіки, включаючи в себе засоби моделювання, скульпінгу, анімації, симуляції, рендерингу, постобробки та монтажу відео зі звуком, компонування за допомогою вузлів, а також створення 2D анімацій. Простіше кажучи, програма настільки обширна, що якщо ви хочете чи коли-небудь замислювались над створенням свого об'єкту, то з упевненістю на 100% зможете це зробити у програмі Blender. Весь процес розробки відбувається в одному застосунку. У програмі у вас буде одне основне вікно, де буде представлений об'єкт, над яким ведеться робота. Завдяки візуальному редактору ви можете створити будь-яку форму, яка вам потрібна. Blender містить інструменти професійного редагування об'єкта. Це означає, що будь-яку грань, площину чи точку об'єкта можна зсунути, видалити, перенести та відредагувати будь-яким потрібним вам способом. Це чудова фішка, яка вже дозволяє створювати будь-які форми. Також ви можете використовувати скульпинг для малювання фігур і пізнішого їх редагування. Після створення об'єктів ви можете додати до них анімацію, створити різні ефекти, і все це редагування відбувається всередині однієї програми. Весь процес зводиться лише до роботи з графічним редактором, без використання коду чи чогось подібного. І тут варто зазначити, що для опису складних дій або для створення математично випадкових форматів накладання текстур ви можете вдатися до написання коду, який у програми ведеться на базі мови Python. Але використання Python тут радше як доповнення, аніж необхідність.
Якщо ви раніше не стикалися з подібними програмами, то швидше за все вам буде складно одразу з ходу почати робити свої об'єкти. Розробка 3D-об'єктів є складним і довгим процесом. Потрібно не лише вміти працювати із самою програмою, а й добре візуалізувати те, що ви хочете створити, і мати чітку картинку готового об'єкту. Сама програма справді дозволить вам розробити будь-яку дрібницю вашого майбутнього об'єкта, але зробити це у два кліки не вийде. Навіть ті, хто знайомий із програмою понад 10 років, усе одно можуть відкривати для себе щось нове та пізнавати нові можливості Blender. Програма не стоїть на місці, а тому нові функції з'являються постійно. У ході курсу ми з вами зробимо головне: ми навчимося працювати з усіма базовими концепціями програми та створимо кілька хоч і простих, але все ж таки цікавих 3D-об'єктів. Також ми навчимося експортувати створені об'єкти для подальшого їх використання в ігрових двигунах. Зокрема, ми вигрузимо наш об'єкт у движок Unity. Після курсу ви зможете продовжити навчання і вчитися вже на практиці, створюючи собі нові об'єкти. Чим більше об'єктів ви створите, тим краще ви зануритеся в саму програму і зможете стати справжнім 3D графічним дизайнером. Також хочу зазначити, що всі уроки додатково будуть доступні на сайті itProger.com. На сайті ви знайдете опис, домашнє завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Для встановлення програми вам потрібно перейти на їхній офіційний сайт. Тут ви зможете знайти кнопку для завантаження програми. Виберіть версію, що підходить під ваш ПК, і натисніть Download. На наступній сторінці програма може попросити вас заплатити за її використання. Це не обов'язковий платіж, який ви зможете зробити пізніше, якщо вважатимете за потрібне. Єдиний спосіб, як програма заробляє, це саме на таких добровільних платежах. Після завантаження виконайте стандартний процес встановлення програми. Тут немає жодних підводних каменів, а тому процес встановлення має пройти коректно. Після встановлення ви можете відкрити програму, і у вас повинно відкритися вікно з деякими налаштуваннями. У такому вікні ви можете обрати мову програму, я залишу англійську, оскільки пізніше при читанні документації чи перегляді офіційних відеоуроків вам буде простіше зрозуміти, про що йдеться. Також можна змінити загальний дизайн програми, але я на даний момент нічого чіпати не буду. Натискаємо Next і потрапляємо на сторінку зі створення проекту. Тут можна відкрити новий проект чи існуючий. Ми давайте просто натиснемо General і тим самим створимо звичайний новий проект. Після цього ви потрапите на сцену, де буде один 3D-об'єкт, з яким ви і зможете почати всю роботу. У цьому уроці ми більше нічого з вами робити не будемо. В уроці ми ознайомилися з самою програмою, зрозуміли, на що вона здатна, і вже починаючи з наступного уроку ми приступимо до вивчення інтерфейсу програми, а також вивчення побудови різних 3D-об'єктів. На цьому ж в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. Ну і побачимося з вами пізніше. До швидких зустрічей. Бувайте!